Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми знаходимося в такій нестандартній для нас локації в автомобільному боксі. Сьогодні ми проведемо тестування нашого акумуляторного пилососу D V A двісті. Чи вистачить повного баку, щоб прибрати наше засмічене робоче авто? Для цього я використаю ось таку насадку. Її ще називають насадка для софи. І перевіримо, чи вистачить нам повного заряду чотирьохамперної батареї. Вона у нас повністю заряджена. Розпочну з дальніх кутів. Нагадаю, сила всмоктування нашого акумуляторного пилососу шістнадцять кілопаскалей, а об'єм баку для сміття п'ятсот шістдесят мілілітрів. Тут у нас все: пісок, тирса, голочки соснові бачу. Машина робоча, тому і засмічення тут також робоче. Звісно ж, такого розміру шматочки не дуже добре всмоктуються, але таке можна і вручну прибрати. Що ж, основне сміття ми прибрали, і зараз я хочу ось цю щітку замінити на ось таку, для того, щоб підняти весь дрібний пісок та сміття з ворсу багажника. Подивимось, як вона себе покаже. Що ж, і насадка, да і сам пилосос перевершили мої очікування. Так, це не ідеал, але до ідеалу ви його не доведете навіть за допомогою будівельного пилососу. Хіба що хімчистка. Контейнер для сміття навіть наполовину не заповнився. Ви б бачили, що возиться в цьому багажнику. І оцей весь бруд щойно прибрався за допомогою цього пилососу. Я, чесно кажучи, вражений. Переходимо до салону. На підлозі брудно, на сидіннях брудно. А тут вообще як пташка накакала. Що ж, почну з першої нашої насадки, оскільки вона доволі швидко показала себе в зборі крупного сміття. Все крупне сміття прибрали, і зараз замінюю насадку на ось таку маленьку щільову, щоб можна було прибрати все сміття у стиках між сідушками. Багажник пропилососили, сидіння пропилососили, заряду ще більше половини, оскільки досі видніється зелений індикатор. Підлога у нас в дуже складному стані. Ова, п'ять гривень. Пласка насадка прибрала все крупне сміття з підлоги, до чого вона змогла дотягнутися. Але у вигинах вона, на жаль, не дістає. Тут нам знову допоможе насадка щітка. Що ж, акумулятора у нас залишилось трошки менше половини, багато часу довелося приділити підлозі, тому тут швидко, без пласкої насадки, все щіточкою.
З сидіннями ми завершили і переходимо до підлоги. Підлога на передніх сидіннях – це найстрашніше, що може бути. І все ж таки трапляються місця, де в нагоді буде ось така щільова насадка, особливо під педалями, під стінками і під клавішами, які відкривають бак та багажник. Фінішна пряма. В акумуляторі ще є заряд, але він закінчується. І нам залишилася невеличка ділянка під переднім пасажирським ковриком. Що ж, відчувається, що по мірі заповнення контейнера для сміття та по мірі розряджання акумулятора пилососу стає важче тягнути навіть невеличкі ось такі шматочки гравію. Що ж, пилососа вистачило впритул на прибирання настільки засміченого авто. А зараз я хочу з'ясувати, він перестав працювати через розряджений акумулятор чи через забитий бак. Давайте спорожнимо бак і подивимось, чи буде він далі працювати. Розрядився акумулятор. Але, в принципі, чотирьохамперної батареї вистачило на прибирання дуже засміченого авто. Найбільше мені сподобалась ось ця щітка. Дуже швидко прибирає великі частки бруду, дуже класно вдається вибивати пісок із ворсу салона. Пласка насадка мені менше сподобалась, але якщо у вас рівна поверхня, немає ніяких вигинів або високого ворсу, то нею також комфортно збирати великі частки бруду. Ця насадка показала себе незамінною у вузьких та важкодоступних місцях, а також в щілинах між сидінням та спинкою в авто. Це три насадки, які мені сподобались найбільше. Ще комфортом в роботі виявилась можливість перевертати щітку, коли треба з іншої сторони було дотягнутися до стінок. Взагалі, за рахунок невеликої ваги в один і один кілограм без врахування акумулятора, я не можу сказати, що за час прибирання авто у мене втомилася рука. Ще хочу відмітити, наскільки класною функцією є клапан, який знаходиться ось тут у передній частині. Коли у вимкненому стані я перевертав пилосос, все сміття, яке тут назбиралося, не висипалося назад. Ну що ж, друзі, все як завжди, з вас вподобайка та підписка на канал, а посилання на цей пилосос ви можете знайти в описі під цим відео. На все добре!